Радий бачити вас на каналі. Сьогодні буде некомфортно, трошки моторошно і дуже по-справжньому. Тож починаємо. Стівен Кінг – це не просто жахи, це історії, після яких стає не страшно темряви, а себе. Бо справжній жах у Кінга не ховається під ліжком. Він у спогадах, у провині, у тому, про що ми намагаємось не думати перед сном. Сьогодні фільми за його романами, які повільно, але впевнено лізуть у голову. Вони не лякають одразу, вони чекають, поки ти розслабишся, і тільки потім починають працювати. І останній у списку той самий культовий, тож краще додивитись до кінця. Кімната 1408 – це не просто номер у готелі, це місце, де твій розум здається швидше, ніж тіло. Майк Енслін – письменник, який не вірить у надприродне. Він пережив втрату, але не дозволяє собі це прожити. Замість цього він подорожує світом і ночує в так званих проклятих місцях, щоб з холодною іронією довести: страх – це вигадка. Для нього всі ці історії про привидів – просто бізнес, контент, матеріал для книжки. І саме тому він ігнорує всі попередження про номер 408. Бо що може піти не так, якщо ти не віриш ні в що? Але ця кімната не потребує твоєї віри, вона працює і без неї. Коли Майк заходить усередину, нічого страшного не відбувається. І це найгірше, бо фільм не кидається скрімерами, він починає повільно ламати реальність. Час плутається, стіни ніби дихають, звичайні речі стають загрозливими, а спогади, які герой роками ігнорував, починають виходити назовні. Це не фільм про привидів, це фільм про людину, яка так і не дозволила собі горювати. І кімната 1408 змушує його прожити це знову. Без пауз, без виходу, без можливості відволіктися. 1408 про те, що найстрашніше покарання – залишитись наодинці зі своїми травмами. І ця кімната знає про тебе більше, ніж ти сам. Керрі – це історія про дівчину, яку всі занадто довго ламали. Повільно, системно, без жалю. У школі над нею знущаються. Вдома її контролює мати, яка прикриває насильство вірою. У Керрі немає безпечного місця, ні фізично, ні емоційно. І найстрашніше, для оточуючих усе це виглядає нормально. Діти жорстокі, мати просто хвилюється, вона дивна, сама винна.
А потім у Керрі з'являється сила, і вперше в житті вона відчуває контроль. І тут Кінг ставить дуже незручне питання: чи винна людина, яку довели до межі? І хто насправді створив монстра? Це не просто хорор, це історія про наслідки байдужості. І фінал тут такий, після якого стає моторошно не від крові, а від усвідомлення, що цього можна було уникнути. Гра Джеральда: один будинок, одне ліжко і жодної можливості втекти. Джесі погоджується на гру, яка мала бути просто експериментом, але все виходить з-під контролю. Її чоловік помирає, а вона залишається прикованою наручниками. Спочатку здається, що це фільм про виживання, але дуже швидко стає зрозуміло: це фільм про пам'ять. У тиші немає куди тікати. Голос у голові стає гучнішим, спогади повертаються без запрошення, межа між реальністю і галюцинаціями стирається. І ти до кінця не впевнений, що страшніше: те, що може зайти в кімнату, чи те, що вже давно живе всередині героїні. Це важке кіно, некомфортне, але дуже чесне. Кладовище домашніх тварин. Що, якби у тебе була можливість повернути близьких, навіть якщо щось у них буде не так? Цей фільм починається як сімейна драма, і саме тому він так боляче б'є. Коли втрата стається, ніхто не думає раціонально. Любов перетворюється на відчай, а відчай на неправильні рішення. Кінг тут не засуджує, він просто показує наслідки. Це одна з найболючіших історій Кінга, бо вона не про смерть, вона про небажання її прийняти. Сяйво — це не фільм, це стан, віддалений готель, ізоляція, повільне, майже непомітне божевілля. Джек Торренс не стає монстром раптово, він просто перестає стримуватись, і готель лише підштовхує його до цього. Тиша тут страшніша за будь-який крик. Камера дивиться довше, ніж комфортно, і ти відчуваєш напругу ще до того, як щось стається. Це класика, яку неможливо перерости, бо з віком вона стає тільки страшнішою. Це були фільми за романами Стівена Кінга, які лякають не ефектами, а думками. Напиши в коментарях, який із них зламав тебе найбільше, і якщо відео було корисним, підтримай лайком. Побачимось у наступному відео, якщо, звісно, світло не почне блимати.